Колеги, 3339 правок до бюджету 26-го року. Каже голова бюджетного комітету, що це рекорд, а це насправді антирекорд, який зумовлений саме недолугістю проекту бюджету на наступний рік і вимушеною ситуацією намагатися його якось вдосконалити. Ну, для прикладу, у проекті бюджету на наступний рік не враховуються помилки двох попередніх фінансових років, коли було неадекватно оцінено потреби на сектор безпеки і оборони, і ми кілька разів на рік змінюємо проект бюджету і латаємо ті фактично фінансові дірки, які виникають під час фінансового року. І зараз ми маємо ситуацію, коли вже у 2025 році майже на 800 мільярдів гривень ми дофінансовуємо нашу армію. Ми це зобов'язані робити, тому що неприпустима ситуація, коли може бути поставлено під сумнів забезпечення фінансів наших захисників, захисниць, але та сума, яка виділяється на армію на наступний рік, вона є вже недостатньою. І я навіть не буду питати у представників бюджетного комітету, чи вистачить коштів наступного року, тому що я знаю відповідь – не вистачить. І зміни до бюджету – це питання постане обов'язково. У проєкті бюджету на 26 рік фактично порушені пріоритети, як на мене, воюючої держави з російською агресією, тому що насправді у момент, коли знаходяться гроші на різні дивні статті витрат, на чиновницький апарат, на 1,5 мільярда на телемарафон, де існує цензура і поняття вибірковості, де вже понад 3 роки виступають одні й ті самі люди. Коли масово фінансуються програми роздачі коштів, марнотратства, які не роблять абсолютно ніякого економічного ефекту в державі, коли фінансуються політичні партії і на це витрачаються також мільярди гривень, натомість абсолютно забули про сферу соціальну, про внутрішньо переміщених осіб, про молодь, про наших захисників, яким також не піднімається грошове забезпечення. Де рішення про обмеження зарплат, про яке я сьогодні чув чудовий виступ колеги Гетманцева, навіть від представника монобільшості? Де це рішення? Не треба шукати правки в нинішньому проекті бюджету. Ці правки вже проголосовані були у 2023 році. Правка Дмитра Разумкова, яка блокується з березня 2023 року. Саме там йшла мова про обмеження на період дії правового режиму воєнного стану заробітних плат державі 10 мінімалками. Де ці рішення? Чому це блокується? І чому зараз заговорили про принцип справедливості, забуваючи про нього з 2023 року?
Всі правки, які подавала команда "Розумної політики", вони, говорячи риторикою уряду і Мінфіну, збалансовані, тому що кожна наша пропозиція була підкріплена джерелами фінансування і була спрямована на додаткове фінансування Збройних Сил, соціальної сфери та інших пріоритетних потреб у воюючій державі. Всі вони були безапеляційно відхилені. І мене обурює той факт, що ми з року в рік розглядаємо ці сотні тисячі правок у порожньому залі. Трансляції Верховної Ради дуже скромно не показують порожній зал, очевидно, операторам також соромно за таку роботу народних депутатів. Але, чесно кажучи, це є неприпустима ситуація, якщо ми говоримо про предметний розгляд проекту бюджету, а не про формальний, як це відбувається насправді. Доручення уряду, яких там понад 60, це насправді також за великим рахунком ні про що, тому що ні до чого не зобов'язує Кабмін. І я не здивуюся, якщо ми побачимо до другого читання враховані там до 10 правок, натомість всі інші будуть безапеляційно відхилені і навіть предметно не проговорені. Наші пропозиції полягали в тому, щоб направити десятки, сотні мільярдів гривень додатково на обороноздатність, на ті потреби армії, які справді в нас існують. І ми вже бачимо ситуацію, коли незбалансованість і недолугість того проекту, який пропонується до голосування, буде предметом розгляду наступного року і численних внесення змін. Мені здається, що підходи треба міняти, а такий проект не заслуговує на те, щоб його підтримували. Дякую.